Футбол – це спорт емоцій, швидкості та свободи. Ну майже. В деяких клубах усе вирішує не гравець із м'ячем, а тренер із забороною на кетчуп, кольорові бутси чи навіть шапку взимку. Серйозно, ми не жартуємо. У цьому відео п'ятнадцять абсолютно реальних футбольних заборон, від яких хочеться спершу сміятись, а потім задуматись, а як вони взагалі вижили? Починаємо. Томас Тухель не просто тренував П С Ж, він будував бойову машину. А в бойовій машині ніхто не їсть піцу. Одразу після призначення він прибрав зі столів кетчуп, майонез, солодощі, газовану воду, усе, що не відповідає рівню професіонала. І, звісно, заборонив їсти піцу. У гравців просто забрали дитинство. Кажуть, після того Верратті почав таємно замовляти піцу додому. Арсен Венгер – піонер здорового харчування у футболі. Коли він приїхав до Арсеналу у дев'яностих, перше, що зробив, прибрав із клубного меню Кока-Колу, апельсиновий сік і навіть чай з цукром. Гравці спочатку думали, що це жарт. Ні, це нова ера. У нас залишилась лише вода і біль, згадував один із ветеранів. Якщо ти гравець Антоніо Конте, забудь про TikTok за сніданком. Під час їжі телефони суворо заборонені. У Челсі це правило було чітке. Якщо взяв смартфон за столом, отримай штраф. Конте вважав, що час за їжею – це момент єдності команди, а не перегляд інстаграм-моделей. Справжній олдскул від сера Алекса. Якщо ти молодий гравець і хочеш прийти на тренування в яскраво-зелених бутсах, забудь. Фергюсон вважав, що бутси треба заробити. Спочатку доведи, що ти вартий місця в складі, а потім вже думай про свій стиль. А поки чорне, біле і жодних веселок. дві тисячі шістнадцятий рік. Увесь світ ганяє покемонів, крім однієї локації – тренувальної бази Манчестер Юнайтед. Моуріньо дізнався, що гравці буквально жили у грі, і видав чітку вказівку – ніякого Pokemon Go за сорок вісім годин до матчу. Тренер вважав, що це відволікає і шкодить концентрації. Особливо дісталося Полю Погба. Кажуть, Мор шепотів, Пікачу не виграє прем'єр-лігу. Це звучить як анекдот, але це факт. У Селтику тренер Ніл Леннон забороняв своїм гравцям тренуватися у шапках, навіть у зимовий період. Він вважав, шапки – це непрофесійно. Іронія? Сам Леннон завжди виходив на тренування в шапці. Ну бо тренеру ж можна, правда? Капелло – фанат дисципліни. Під час підготовки до турнірів у збірній Англії він забороняв гравцям затримуватись в PlayStation та FIFA допізна. Навіть коли Лемпард та Руні хотіли пограти, відповідь була одна: турнір – це не відпустка. Грайте в реальний футбол.
Дербі Портсмута і Саутгемптона – це священна війна. Тому Реднап перед матчем заборонив своїм гравцям виходити на поле в бутсах із червоним, бо це колір ворога, стиль, зручність. Забудь, головне – не зрадити кольорам. Здавалось, Сколарі – бразилець, йому має бути ок, але ні. Він заборонив своїм співвітчизникам у Челсі спілкуватися між собою португальською. Можна було говорити тільки англійською, щоб команда була єдиною. Кажуть, Деко після цього перестав жартувати, а Белетті співати в душі. Травма, м'язи горять, лід – ні. Марк Г'юз просто не вірив у користь льоду. Тому у Queen's Park Rangers лікарі не могли робити крижані ванни чи навіть компреси, бо це було псевдонаука. А гравці терпіли не біль, а Марка Г'юза. Ось як виглядає німецький підхід. Нагельсман просив гравців приїжджати на тренування на звичайних авто, а не на люксових монстрах. Жодних Ламборгіні на парковці. Це було питання скромності і командного духу, ну і щоб сусіди не скаржились. У Лідсі Б'єлса вчив не тільки грати, а й прибирати. Після кожного матчу гравці прибирали за собою роздягальню. Не як покарання, а як ознаку поваги до персоналу, до суперника, до футболу. Хтось потім ще й дзеркала натирав, але це вже інша історія. Сміх продовжує життя, але не в тренажерному залі Вотфорда. Під час роботи Віалі в клубі гравці згадували: жарти, сміх, навіть просто легка розмова були не в пошані. Тренування – це серйозна справа, казав італієць. У залі панувала повна тиша і концентрація. Кожен працював на максимум, жодних відволікань, лише робота. У роздягальні Болтона світло вмикалось не автоматично і не персоналом, а тільки за командою Сема Аллардайса. Він вірив у психологічну силу моменту вмикання. Типу, раз і всі заряджені. Гравці казали, що це було більше схоже на містичний культ, ніж на футбольну установку. На великих турнірах Льов вважав: жодних побачень, жодного сексу, лише футбол. У дві тисячі десятому та дві тисячі дванадцятому роках футболістам збірної Німеччини забороняли бачитись з партнерками, бо німецька машина не може відволікатись. Тільки атака, тільки дисципліна і тиша в готелі. Футбол – це не лише голи, а й ось такі божевільні правила, які вигадують тренери. Хтось хоче контролювати їжу, хтось колір бутс, а хтось навіть твоє особисте життя. Але що цікаво, часто саме найсуворіші приводили свої команди до перемог. А ти б зміг грати без шапки взимку або без соку на сніданок? Напиши в коментарях, яка заборона тебе найбільше вразила. Не забудь підписатись на канал, якщо любиш футбол не тільки за голи, а й за його безумство. До зустрічі!